Технічний_аналіз – база, котру має знати кожен трейдер. І в цьому відео ви дізнаєтеся багато його аспектів і просто зможете переглянути мою особисту торгівлю за технічним аналізом. Я думаю, що мені є про що розповісти, тому що мій стаж на ринку сягає вже два з половиною роки, якщо рахувати з першого, рахуйте, моменту знайомства з графіками, і вже півтора року я стабільно заробляю кошти на трейдингу і маю доволі гарні результати. Ви можете подивитися мою історію мого телеграм-каналу, котрий буде в описі цього відеоролику, і переглянути, що, рахуйте, з двохсот тисяч гривень я дійшов за до мільйону за дуже короткий термін. Тому я рахую, що мені точно є про що вам розповісти. До речі, друзі, прямо зараз я торгую на біржі binarium. До речі, друзі, якщо ви ще не зареєстровані на біржі binarium, то ви можете пройти реєстрацію прямо зараз, використавши промокод сто трейд. Просто переходите за посиланням в описі цього відеоролику, використовуєте промокод і отримуєте плюс сто відсотків на ваше перше поповнення. Друзі, прямо зараз у нас відкрит графік валютної пари, точніше, ну просто активу BINGX. Ми зараз з вами відкриваємося донизу на п'ять тисяч гривень, тобто це один відсоток від мого балансу. Клікнув я два рази, як бачите, я відкрив угоду на п'ять ка, і зараз ми фіксуємо ось цю нашу точку входу. Тепер давайте приступимо до аналізу, я поясню вам, чому ми зайшли саме в цю угоду. Як ви знаєте, рівні супротиву, рівні підтримки – це базована база, котрі має мати змогу відокремлювати кожен трейдер. Тобто рівень підтримки і рівень супротиву. Де вони у нас тут? Підтримки у нас тут немає, але ми будемо відштовхуватися від нашого рівня супротиву. Давайте включимо п'ятихвилинний таймфрейм, щоб більш так чітко і більш простіше їх всіх е, у нас виходить виділити. Дивіться, виділяємо за допомогою луча, давайте, наш рівень е, супротиву, від котрого ми з вами, друзі, будемо зараз відпрацьовувати. Я очікую від нього відпрацювання. По тіням кожної свічки, тобто дивіться, кожен рівень виділяється по тіням або по тілам кожної свічки. Я виділяю і по тіням, і по тілам, такі найбільш вагомі, і прямо зараз ми їх всі з вами відокремили. Тобто ми можемо переглянути, що за допомогою ось цих горизонтальних ліній я відокремив всі рівні супротиву. А ось так, ось за допомогою цього прямокутника ми можемо з вами провести і виділити ось цей загальний рівень супротиву, війшовши в котрий у нас є велика ймовірність, що ми будемо відпрацьовувати і відпрацьовувати саме на падіння, тобто спадати. Давайте переключимося на одну хвилину таймфрейм, і ми можемо переглянути з вами ту саму ситуацію. Тобто ми можемо подивитися, що ось тут у нас є рівень супротиву, від котрого ми неодноразово відпрацьовували. Що це таке? Рівень супротиву – це, скажімо, такий умовний рівень на графіку, котрий ми з вами самотужки можемо побачити, котрий дуже часто формується. І зазвичай від рівня супротиву ми відпрацьовуємо на, на відбиття від нього, від рівня підтримки на відбиття від нього теж. Ось, звісно ж таки, є моменти, є умови, за яких ми можемо пробивати наші рівні, але зараз ми такого не бачимо. Зазвичай я дивлюся на те, чи буде пробиття рівня, використовуючи індикатор ар ес ай, тобто і використовуючи також банально технічний аналіз, дивлячись на трикутники. Тобто, якщо б у нас тут було формування трикутника, я його зараз немає, то ми, можливо, мали змогу пробивати цей тренд. Проте ми не можемо провести і сказати, що ось тут у нас формується якийсь трикутник, бо графік, ну, він не йде так, бачите, він тільки росте у нас ось тут, рахуйте. Тому тут, конкретно в цій ситуації, я очікую саме відбиття і саме руху донизу від нашого рівня супротиву. Як бачите, ми можемо переконатися в цьому, що він має непогану вагомість на графіку, тому що, дивіться, ми можемо враховувати, що його формування було ось тут. Ну, навіть ось тут, ось тут, да, але не суть, давайте почнемо, де ми вже виділили. Ось тут його формування, відпрацювання один, відпрацювання два, не доходя, да, не доходячи трошки. Тут також можна враховувати, що відпрацювали, не доходячи до рівня супротиву і не входячи в нього. Також відпрацювання наступне, відпрацювання наступне. Тобто, бачите, ми після отут, де, бачите, увійшли в нього, бац, дали отаку палку донизу. Увійшли, дали ось таку палку донизу, тобто свічки донизу дали, пролилися. І ми постійно робимо одні й ті самі дії. Можемо далі виділити, давайте далі переглянемо, подивіться, друзі, та сама ситуація, гляньте. Ми входимо в наш рівень супротиву, консолідаційним рухом бац, ось тут відпрацьовуємо. Тут так само бац, ми заходимо в цей рівень супротиву і майже одразу від нього відпрацьовуємо. Тут доторкнулися, доторкнулися, рахуйте, ну тут не доторкнулися, трошки не доїхали, але це суті не змінює, бачите. Ми постійно підходячи, підбиваючись до нашого рівня супротиву, від нього відбиваємося. Тому саме в цій ситуації я, в принципі, очікую на такий самий розвиток подій, на такий самий сценарій. Тому що, як бачите, ми підбилися, ось тут ми вже, дивіться, трошки не доходячи, взяли, почали, почали робити якоби перше відпрацювання, але ні, бачите, ми ось тут відштовхнулися і, ну, трошки максим, мінімально нижче пішли, так? Після чого дали палку доверху ось цю. Зараз я очікую, що приблизно цих значень ми маємо впадати донизу по активу BIN Index. Тобто BIN Index, ми відкрили угоду самому донизу і дивимося на її відпрацювання. Давайте переглянемо це на меншому таймфреймі, на п'яти секунді, наприклад. До речі, друзі, якщо ви бажаєте отримувати більше сигналів кожного дня, отримувати більше угод кожного дня, то ви можете підписатися на мого телеграм-бота. Що вам треба для цього зробити? Напишіть в пошуку телеграму або перейдіть за посиланням в описі і знайдіть бота Захар Трейдинг Бот. Знаходите цього бота, заходите в бота, натискайте кнопку Старт. Після того, як ви натиснули кнопку Старт, бот вам скидає умови, які ви маєте виконати задля того, щоб отримати ваше посилання на канал, де і видаються ці сигнали. Ви виконуєте умови бота, якщо щось не зрозуміло, завжди можете написати мені, собачка Захар, нижнє підкреслювання, блог. Після чого я вам допоможу. Просто проходите етап реєстрації в боті, бот видає вам ваше персональне посилання, і ви кожен день отримуєте е, сигнали з дев'ятої до двадцять другої по Києву за допомогою штучного інтелекту, котрий видає сигнали, враховуючи Smart Money Concept, також торгуючи за двадцятьма шістьма індикаторами і враховуючи дуже-дуже багато змінних. І робиться, тобто в боті максимально багатофакторний аналіз, за допомогою якого можна мати дуже гарні результати. Зараз ми з вами заберемо плюс, і наша загальна виплата, як ви бачите, сягає дев'ять тисяч гривень. Тобто з чотирьох, з п'яти тисяч гривень інвестованих в цю угоду, ми заробили з вами чотири тисячі гривень чистого прибутку, і це все ми зробили з вами по технічному аналізу, відкривши угоду від рівня супротиву. Як бачите, рівень супротиву – це дуже-дуже така гарна фігура, від котрої можна спокійно відпрацьовувати. Дивіться, по ситуації, якщо зараз ми дійдемо ось тут приблизно, тобто до цього діапазону, можна буде спокійно відкриватися ще раз донизу і ловити майже сто відсотків плюсик, оскільки ми по нашому бін-індексу відпрацьовуємо стабільно, відпрацьовуємо від рівня супротиву останнім часом, і він там вже має дуже велику вагомість на графіку. Поки що ми можемо пошукати іншу валютну пару задля того, щоб просто відкрити іншу ситуацію. Валютна пара акція без різниці, тобто технічний аналіз працює будь-де. Він може працювати як на валютних парах, так і на а, дефолтних акціях. Але зараз ми з вами просто переглянемо всі валютні пари, переконаємося в тому, чи в нас десь є ситуація, а навіть переконуватися не треба, тому що ми заходимо на раз, два, да, на дві хвилини, раз, два, відкриваємося двома угодами. Ну, що двома? Я хочу, хочу одну відкриватися, щось я клацаю потім дві. Але думаю, вже не суть, думаю, не суть. А ну дайте глянемо. Ми відкрилися на п'ять, да, на п'ять все нормально. Дивіться, друзі, ми відкрилися по євро ю ес ді на п'ять тисяч гривень. Зараз давайте я вам поясню свій аналіз. Чому ми так робимо, чому ми так відкриваємося. Оскільки у мене вже немалий досвід, я одразу можу бачити подібні ситуації. Тут все максимально просто. Тут ми заходимо локально. Ми можемо локально відокремити канал. Давайте відокремимо канал, в котрому ми з вами рухаємося. Тобто, подивіться, це ось цей канал, в котрому ми з вами знаходимося. Тобто такий канал, коридорчик, де у нас є рівень супротиву наш, тобто ось цей верхній рівень, і у нас також є рівень підтримки. Тобто ось ми можемо переглянути, це наш рівень підтримки. Ми від нашого рівня підтримки до нашого рівня супротиву стабільно, постійно рухаємося. Тобто подивіться, ось тут ми формуємося, рухаємося донизу. Після чого відбиваємося, рухаємося доверху. Відбиваємося зверху, рухаємося донизу, зверху, донизу і так постійно. Зараз ми підходимо до вершини, і я очікую відпрацювання і відбиття від нашого ось цього рівня супротиву і руху донизу. Можливо, у нас не найкраща точка входу, але якщо ми отримуємо мінус, тобто відбиваючись від нашого рівня супротиву, то тоді ми просто зайдемо перекриттям і з догону заберемо вже точно плюс. Тобто можете переглянути, ось це наш рівень супротиву. Я його провів, тобто це наш рівень супротиву, від котрого ми постійно відпрацьовуємо. Ми можемо переглянути його на однохвилинному таймфреймі. Тобто я очікую відбиття і відпрацювання. Наступний момент. Чому я обрав такий час експірації? Чому я зайшов в цю угоду саме на такий термін? Тому що я подивився і переглянув, що якщо ми будемо брати до уваги наш цей коридор, давайте ще раз я вам його проведу, тобто ну, приблизно ось тако, ось такий, да? Ой, ну, неважливо, типу, суть, я думаю, ви розумієте, трошки карявенький, можливо, але не суть. Дивіться, той, той раз був кращий. Ми постійно відпрацьовуємо по цьому сценарію. І я можу переглянути, що, умовно, останні рази нам, в принципі, вистачало двох свічок. Так? Нам вистачило двох свічок ось тут, нам вистачило однієї двох, да, свічок ось тут. Дві свічки нам також вистачило ось тут, щоб відпрацювати. Раз, два, три. Також нам вистачило, ну, дві, типу, теж з голови вистачило, щоб відпрацювати. І зараз я думаю, що маємо теж відпрацьовувати, оскільки, подивившись на графік на Виходить, котрий у нас був до цього, ми можемо переглянути, що, в принципі, двох свічок нам достатньо для відпрацювання. Але, знову ж таки, будемо дивитися по ситуації, може бути таке, що ми можемо закрити мінус. Тобто суть в тому, що я підбираю час експірації, спираючись на те, що я бачив до цього. Тому що, як ви знаєте, ринок циклічний, якщо нам вже там протягом певного часу, періоду часу вистачає відпрацьовувати там за допомогою двох свічок донизу, так, то відкриваючи угоду донизу, немає сенсу брати якийсь більший термін, оскільки, в принципі, ми можемо спокійно відпрацьовувати на той термін, що у нас був до цього. Давайте відкриємо графік TradingView, бачимо, що ми забрали плюс, мінус п'ять, точніше плюс, мінус, мінус п'ять тисяч. Мінус п'ять тисяч, і давайте відкриємося так само, окей, на три хвилини, раз, два, блін, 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 блін. А, давайте два ікс перекриття зроблю, в принципі, вісімдесят два відсотки дохідності, я заберу втрачене і зроблю зверху. Хотів два і п'ять зробити, але вже не дуже добра точка входу, думаю, та й грець з ним. Тобто, подивіться, зараз ми отримали мінус, і в наступну угоду, особисто, конкретно в цій ситуації, особисто я вирішив проінвестувати більше коштів. Проінвестувати саме догон, тобто ту саму суму плюс суму втрати. Тобто, подивіться, друзі, можемо переглянути, ми втратили п'ятерку, так? Ми втратили п'ять тисяч гривень ось тут, от, так, в цій угоді. Раз, два, тобто дві п'ятсот, дві п'ятсот, це п'ять тисяч. І зараз я очікую, що з ось цієї десятки, якщо ця десятка заходить, то у нас три двісті буде чистого прибутку, тому що від цих давайте віднімемо, бачите, вісімнадцять двісті буде виплата, мінус десять тисяч це сума нашої угоди, і віднімаємо все це, і маємо, бачите, виходить три двісті чистого прибутку. Тобто, на рахунок часу експірації, теж, сподіваюся, все зрозуміло. Дивимося банально, скільки нам треба було, знадоблялося свічок для відпрацювання до цього, і обираємо час експірації вже той самий, котрий нам, в принципі, підходив раніше. Ось. Тому ми відкриваємося з вами зараз донизу саме на три хвилини. Ну, трошки, да, на три хвилини ми відкрилися, хотів, на, ну, не те, тому що на дві не дуже добре відкриватися, оскільки ми відчинялися, не, бачите, не коли тут нуль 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 було, а у нас тут було там, якщо я правильно подивився, тридцять секунд, бо я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Ось. Тому ми відкрилися на дві-три хвилинки, дві-три хвилинки нам спокійно тут буде достатньо. І ви можете це чітко переглянути на графіку. Як ви, якщо задасте мені запитання, як ти от вирішив, що саме дві-три? Так, я це сказав, що я просто переглянув на ось ці попередні свічки, але задля цього просто виставте хвилинний таймфрейм. На хвилинному таймфреймі у вас кожна свічка відповідає за однохвилинний проміжок часу. Тобто кожна з цих моментів, кожна ось ця свічка, вона буде відповідати за однохвилинний проміжок часу, тобто і можемо спиратися на цю інформацію, спираючись на цю інфу, заходити в нашу угоду і не хвилюватися про те, що нам може не вистачити часу експірації. Тому ми з вами і робимо такого роду перекриття, заходимо на, ну, приблизно рахуйте той самий термін, оскільки маємо кращу точку входу, і будемо зараз забирати По цій угоді, я думаю, плюс, тому що за тридцять п'ять секунд дуже сильно сумніваюся, що ми можемо відпрацьовувати в сильно протилежному напрямку. Я думаю, ми так само будемо продовжувати спадати до нас. До речі, друзі, якщо ви ще не зареєстровані на біржі binarium, то ви можете пройти реєстрацію, використавши промокод сто трейд. Промокод сто трейд надасть вам плюс сто відсотків на будь-яке ваше перше поповнення, що я рахую є доволі прикольним бустом на початку вашої кар'єри в трейдингу. Лишається дев'ять, вісім, вже сім секунд до кінця нашої угоди, і просто подивіться на це бездоганне відпрацювання. Ми, ну, реально ідеально відпрацьовуємо і забираємо зараз дуже добрий прибуток. До речі, друзі, якщо ви хочете мати більше таких угод, якщо ви хочете бачити більше навчання за технічним аналізом, по-перше, ви можете переглянути більше моїх відеороликів на Ютубі, а по-друге, ви можете приєднатися до мого абсолютно безкоштовного каналу в описі цього відеоролику. Мій канал в Telegram з безкоштовними сигналами «Торгова кімната». Ви можете в нього зайти і побачити там масу корисної інформації. В торговій кімнаті ви зможете знайти навчання, щоденні сигнали з торговими сесіями із поясненням, і навчання у фото, відеоформаті, а навіть в форматі прямих трансляцій. Тому, друзі, обов'язково приєднуйтеся до торгової кімнати і починайте заробляти разом з нами. Зараз на екрані у вас з'явиться, там, ну, не знаю, десять-двадцять штук прикольних відгуків учасників торгової кімнати. Люди просто копіюють мої угоди або завдяки тому, що я їм пояснюю, торгують самостійно. І на цьому вони заробляють свої кошти, що є, як на мене, дуже-дуже крутим результатом. За цей відеоролик у мене вийшло заробити сім тисяч двісті гривень. Вийшло гарно продемонструвати технічний аналіз, показати вам відпрацювання від рівня супротиву прямо в цьому відеоролику. Сподіваюся, що він був насправді для вас корисним. Друзі, обов'язково напишіть коментар, як вам відео і чи все було зрозуміло, оскільки я таким чином можу розуміти, чи треба робити далі такі відеоролики і чи є на них попит. І також, друзі, обов'язково приєднуйтеся до торгової кімнати мого каналу з сигналами і до мого публічного телеграм-каналу. Приєднуйтеся в кожен з них, отримуйте масу корисної і навчальної інформації кожного дня. Бажаю вам всього найкращого. На зв'язочку, як завжди, був Захар.